Мені набридло твоє сільське обличчя. Ці слова прозвучали, як крижаний удар, прямо в серце. Вона стояла біля дверей, тримаючи сумку з продуктами, і не могла вимовити жодного слова. Його погляд був холодний і байдужий, немов він дивився на чужу людину, а не на ту жінку, з якою колись мріяв провести життя. Він, Андрій, 36 років, успішний бізнесмен із великого міста. Виглядав упевнено, навіть зарозуміло, завжди дотримувався ідеального іміджу, дорогі костюми, акуратна зачіска, ідеально відпрасовані сорочки. Він звик до блиску, до глянцю і людей, які оцінюють зовнішність понад усе. І саме тому будь-який натяк на сільську простоту його дружини здавався йому неприйнятним. Вона, Олена, 32 роки, виросла в маленькому селі на півдні України. Її дитинство пройшло серед полів та лісів, вона рано навчилася допомагати батькам і цінувати справжні речі – сім'ю, тепло дому, щирість людей. Олена була доброю, уважною і трішки наївною. Вона навчилася любити Андрія без страху, вірила, що щастя можна знайти навіть у великому місті, і намагалася підлаштуватися під його світ. Їхня історія почалася 5 років тому. Андрій приїхав у село з міста по роботі і випадково зустрів Олену на сільському ярмарку. Вона сміялася, продаючи свіжі овочі, і цей сміх зачепив його серце. Він бачив у ній щось незвичне для свого життя – справжність. Їхня любов була гарячою і бурхливою, але з часом різниця у світогляді почала ставати стіною між ними. За останній рік Андрій почав все частіше дратуватися її простотою, невмінням підлаштуватися під місто. Скарги з дрібних непорозумінь переросли у критичні зауваження, і нарешті прозвучала ця фатальна фраза. Олена стояла, відчуваючи, як серце розривається. Її руки тримали сумку, але вони вже не тремтіли, вона зрозуміла, що все закінчено. Вона пішла. Без крику, без сліз. Лише тихо залишила квартиру, залишивши після себе запах свіжого хліба і спогади про кращі дні. Вдома у Андрія залишалася лише порожнеча. Його квартира, завжди наповнена предметами розкоші, тепер здавалася холодною та бездушною. Він намагався переконати себе, що слова були правдою, що вона не підходить для його світу. Але всередині почуття перемоги швидко перетворилося на тривогу та сум. Наступного ранку він сидів у величезному ліжку сам, дивлячись у порожню кімнату. Він почав помічати дрібниці, які раніше не хвилювали, її усмішку, коли вона варила каву, її спосіб розкладати речі в кімнаті, її доброту до людей навколо. І щось несподіване прокинулося всередині, перше розуміння, що він, можливо, все втратив.
Олена тим часом вирушила до лікарні. Там її чекало лікування та відновлення після нещодавньої операції. Кожен день у лікарні додавав їй сили і впевненості. Вона ще не знала, що змінилося не лише зовні, її внутрішня трансформація починалася. Тепер вона могла стати тією, ким завжди хотіла бути, сильною, впевненою і щасливою, незалежно від того, чи оцінює її хтось іззовні. Її майбутній сюрприз для Андрія почав зароджуватися в думках, несподіваний, але не з помсти, а з натяком на урок: цінність людини не у зовнішності, а в силі і світлі, які вона носить у серці. Коли Олена прокинулася в лікарні, перший погляд у дзеркало змусив її серце здригнути, вона побачила не лише своє обличчя, а й внутрішню зміну, яка відбувалася поступово. Її очі блищили новою впевненістю, губи мимоволі тримали спокійну усмішку, а спина була прямою, наче вона готова зустріти будь-який виклик. Хвороба та операція змінили її тіло, але найбільше змінилася її душа. Відновлення давалося нелегко. Лікарі зауважували, що прогрес швидкий, але це був лише фізичний аспект. Справжня трансформація відбувалася всередині, Олена навчалася цінувати себе, відокремлювати власну цінність від чужих думок і звичок Андрія. Вона розуміла, що його слова «не набридло твоє деревенське обличчя» були болючими, але не визначали її сутність. Дні в лікарні перетікали у невеликі перемоги, вона змогла пройти самостійно кілька коридорів, вперше за тижні посміхнулася без жалю і навіть почала думати про майбутнє, яке не залежало від нього. Вона пригадала дитинство, як рано прокидалася серед полів, як збирала врожай з батьками, як цінувала прості речі. І тоді зрозуміла, що справжня краса завжди була в ній, у її щирості і силі серця. Вдома Андрій почав помічати відсутність Олени. Спочатку він відчував лише роздратування та пустку. Кожен куточок квартири нагадував про неї, аромат кави, яку вона завжди варила, акуратно складені речі, її легкий сміх, який іноді лунав у пам'яті. Він почав сумніватися у власних словах, але гордість не дозволяла визнати помилку. Тим часом Олена планувала свій невеликий сюрприз. Не для помсти, а для того, щоб Андрій зрозумів, цінність людини не у зовнішності, не у глянцевому фасаді, а у внутрішній силі та світлі, яке вона носить у серці. Вона почала повільно відновлювати своє життя, прогулянки на свіжому повітрі, нові знайомства, невеликі радощі, як чашка кави на балконі з видом на сад або спостереження за сонячними променями, що грали на стінах палати. Кожен день дав їй нову енергію. Вона читала книги про психологію, вчилася розуміти людей, спостерігати за ними, усвідомлювати, що її власне щастя залежить лише від неї. І хоча біль ще іноді прокидався у серці, він більше не керував її діями.
У лікарні вона познайомилася з кількома людьми, які стали для неї прикладом сили духу, хтось пережив втрату, хтось – розчарування, але всі вони йшли вперед. Ці зустрічі давали їй натхнення. Вона усвідомила, що може стати тією, ким завжди хотіла бути, сильною, впевненою, привабливою не лише зовні, а й внутрішньо. І тоді виникла ідея сюрпризу. Вона хотіла повернутися додому не як та, що колись була, а як нова людина, яка вміє цінувати себе. Це був її тихий протест і її перемога над болем, образами і байдужістю. Вона знала, що Андрій цього не очікує, і саме ця несподіванка стане першим кроком у великому повороті їхніх стосунків. Олена не поспішала повертатися. Кожен день у лікарні навчав її терпінню і внутрішній концентрації. Вона більше не боялася його оцінки, бо зрозуміла, найголовніше – це її власна цінність, яку він мав нарешті помітити. Вдома все залишалося тихим і холодним. Кожна кімната нагадувала Андрію про відсутність Олени. На столі лежала її чашка, акуратно складені рушники нагадували про її дотик, а на балконі ще стояв горщик із квітами, які вона поливала щодня. Його серце почало стискатися, але гордість не дозволяла йому зізнатися. Вперше за багато місяців він відчув, що зробив помилку. Спогади про їхні перші зустрічі, про сміх Олени, про її ніжність і щирість накрили його несподіваною хвилею жалю. Андрій розумів, вона була справжньою, і він цього не цінував. Вперше він задумався, що деревенське обличчя – це лише оболонка, а справжня краса завжди була всередині. Тим часом Олена продовжувала відновлюватися і змінюватися. Вона вже відчувала себе сильною, впевненою і готовою повернутися додому. Але це й повернення мало бути несподіваним. Вона хотіла, щоб Андрій побачив її по-новому, не через зовнішність, а через світло, яке виходило від неї, через її внутрішню силу та спокій. Вона ретельно планувала свій сюрприз, маленькі деталі, які будуть нагадувати йому про те, що він упускав усе це роками. Кожна її дія, кожен крок і кожен погляд – це була частина того уроку, який вона хотіла передати. Вона знала, не словами, а поведінкою і силою власного я вона змусить його задуматися. Андрій почав відчувати тривогу. Він не знав, коли вона повернеться, і думки про неї не давали спокою. Його гордість і раніше шепотіла, що він правий, але серце відчувало протилежне, він боявся втратити її назавжди.
Кожен дзвінок телефону, кожен звук у коридорі квартири змушував його прислухатися, але її голос не лунало. Тим часом Олена вже спостерігала за його реакціями збоку. Вона помічала його тремтіння, його спроби виглядати впевненим, але неуспішні. Вона знала, він почав усвідомлювати цінність того, що втрачав. Але справжній ефект її сюрпризу проявиться лише тоді, коли вона повернеться. Вона вирішила зробити крок повільно. Спочатку повернеться, щоб зустріти його на порозі з новим виглядом, не надто кардинально зміненим, але достатньо, щоб він помітив різницю. І головне, її очі тепер світяться спокоєм і впевненістю, якої він ніколи не бачив. Андрій тим часом почав згадувати дрібниці, як вона готувала його улюблені страви, як турбувалася про його здоров'я, як терпіла його сварки і не дратувалася через його гордість. Він зрозумів, що втратив більше, ніж думав, і що саме ця втрата стала для нього уроком. І тоді він помітив перші ознаки того, що вона змінилася, на телефоні з'явилися її короткі повідомлення, у яких вона не питала дозволу і не чекала схвалення, а просто ділилася власними планами. Андрій відчув неспокій і хвилювання одночасно. Він ще не знав, що справжня зустріч з нею, її сюрприз, зовсім близько. Вона вже була готова. Її внутрішня трансформація завершувалася зовнішнім проявом, і Андрій ще не підозрював, що сьогодні його чекає справжнє випробування. Той урок, який він ніколи не зможе забути, починався саме зараз. Вона увійшла до квартири тихо, майже непомітно. Андрій сидів на дивані, похмурий і нервовий, коли почув її кроки. Його серце стиснулося, інтуїція підказувала, що сьогодні він зустріне зовсім іншу Олену. Вона стояла у дверях, спокійна і впевнена. Її очі блищали, а посмішка була тихою, але впевненою. Вона змінилася, і це відразу було видно. Не лише тіло, трохи стрункіше, обличчя свіже, доглянуте. Головне – внутрішнє сяйво, яке виходило від неї, її енергія і сила, яку він раніше ніколи не помічав. «Привіт», – сказала вона, простим, спокійним голосом. Жодного докору, жодної образи. Лише впевненість, яка миттєво заволоділа простором кімнати. Андрій не відразу міг промовити слово. Його гордість боролася з серцем, але очі видавали всю правду, він здригнувся від того, що бачив. Перед ним стояла жінка, яку він колись принизив, а тепер вона була сильнішою, ніж будь-коли. Він зрозумів, що її сільське обличчя ніколи не визначало її цінності. Вона зробила кілька кроків вперед, а він піднявся, намагаючись зберегти самовладання. «Я, ти», – почав він, але не знайшов слів. Олена лише усміхнулася, і цього було достатньо.
Ти думаєш, що я залишилася тією самою, що й була? Тихо спитала вона. Ні. Я змінилася. І не лише зовні. Її слова несли спокій, але в них відчувалася сила, яка змушувала його слухати уважно. Вона розповіла про лікарню, про те, як відновлювалася, як навчилася цінувати себе і розуміти, що її щастя не залежить від його оцінок. Вона не шукала вибачень, не просила повернутися, лише хотіла показати, що справжня цінність людини у внутрішній силі і світлі серця. Андрій стояв, не відводячи очей. Він вперше замислився, він втратив роки, намагаючись оцінювати її по зовнішності, не помічаючи справжньої краси. Його гордість танула під вагою усвідомлення. Олена простягнула йому руку, запрошуючи до нового початку. Ти можеш мене побачити тепер, таким, якою я є, і якщо ти готовий. Ми можемо почати спочатку, сказала вона. Андрій нарешті промовив: Я не заслуговував на твою терпимість. На твою любов. Його голос тремтів, але він розумів, зараз він повинен змінитися. І він відчував, що хоче цього не заради гордості, а заради справжніх почуттів. Ця зустріч стала переломним моментом. Олена показала, що людина, яка цінує лише зовнішність, ніколи не зрозуміє справжньої сутності іншого. Її сюрприз спрацював, вона не тільки змінилася, а й навчила його важливого уроку. Вони дивилися один на одного, і в повітрі відчувалося нове почуття, не просто любов, а взаємна повага, усвідомлення цінності і сили іншої людини. Сьогодні все змінилося, він побачив її по-справжньому, а вона – його готовність до змін. Вони сідали за стіл, говорили тихо, обговорюючи все, що було між ними, але вже без образ. Це був новий початок, і цей день назавжди залишиться у їхніх серцях. Справжня краса, зрозуміла Андрієм, завжди була всередині. І лише коли він її побачив, він зрозумів, що втрата могла стати уроком, а любов – новим шляхом. Епілог. Світло всередині. Місяці пройшли після того дня. Андрій і Олена сиділи на балконі, дивлячись на захід сонця. Все, що колись здавалось важливим, зовнішність, дрібні сварки, гордість, тепер здавалося смішним і незначним. Вони навчились цінувати справжнє, щирість, тепло і силу серця один одного. Олена стала не лише красивішою зовні, а й невимовно сильнішою всередині. Її світло змусило Андрія переосмислити власні цінності. Він зрозумів, що справжня любов не у зовнішності, не у престижі чи багатстві, а у глибині почуттів і взаємній підтримці. Вони більше не говорили про минуле з докорами.
Лише тиша, спокій і усвідомлення того, що справжня краса у внутрішньому світлі людини. Іноді достатньо лише одного моменту, однієї зустрічі, щоб усе перевернулося. Олена тихо взяла його руку. «Дивись», – сказала вона, – «життя вчить нас цінувати не зовнішнє, а справжнє. Іноді це приходить через біль, але потім все стає на свої місця». Андрій усміхнувся, відчуваючи вдячність, яку раніше не міг висловити словами. Вони знали одне – втратити щось – не завжди трагедія. Іноді це лише шлях до того, щоб побачити справжнє світло в людині, яка поруч. І на цьому новому початку, зі спокоєм у серці та світлом в очах, вони зрозуміли головне – справжня любов починається всередині, а зовнішнє лише відображає те, що ми носимо у душі.